Вже за тиждень українських школярів розпочнуться літні канікули. Значна їх кількість буде відпочивати за кордоном у своїх дідусів та бабусь або від'їжджаючи у закордонні поїздки. Зазвичай такі подорожі залишають у малечі приємні спогади та заряджають енергію на наступний навчальний рік. Та нерідко такі подорожі закінчуються ще на перетині державного кордону через те, що батьки не подбали про наявність всіх необхідних дозвільних документів для перетину кордон України із сусідніми державами. Державна прикордонна служба України нагадує батькам про основні вимоги щодо перетину державного кордону.
Починається літній туристичний сезон 2013 року. Маючи досвід попередніх років, хочу сказати, що досить часто у нас виникають проблемні питання з тим, що громадяни України, здебільшого громадяни України, не проінформовані щодо порядку перетинання державного кордону. Особливо це під час супроводження своїх неповнолітніх дітей, коли вони слідують для відвідування родичів, близьких друзів за кордон. Незалежно від того, чи це буде Республіка Молдова, чи інші держави, в тому числі і Російська Федерація, Республіка Білорусь. На жаль, із-за того, що громадяни не проінформовані в достатній кількості, в достатньому обсязі законодавством України з правил перетинання державного кордону, особливо щодо вивезення супроводу дітей за кордон, у нас тільки на протязі поточного року, фактично за 5 місяців, повних 5 місяців, в пунктах пропуску через державний кордон було не пропущено більше 300 неповнолітніх дітей. Більше 300. Це досить велика кількість, це досить великий, виникають великі проблемні питання для батьків, а також супроводжуючих осіб, які фактично супроводжують неповнолітніх дітей. Прямуючи і долаючи велику кількість шляху, ми відмовляємо у пропуску в перетинанні державного кордону згідно чинного законодавства, тому що ми, як Державна прикордонна служба, У нас основне завдання є пропуск через державний кордон в межах чинного законодавства. Що стосується документів, необхідних для громадян України, неповнолітніх, необхідних для перетинання державного кордону. Ну, перший документ, це який дає право дитині громадянину України перетинати державний кордон, це проїзний документ дитини. Це фактично є закордонний паспорт як для дорослої людини, але для дитини це є також з закордонним паспортом, можна так його вважати. Друге питання, другий варіант – це перетинання державного кордону по паспортному документу батьків. Тобто або батька, або матері, якщо вони вписані в ці паспортні документи. Що стосується вимог проїзного документу дитини. Він видається в даний момент Державною міграційною службою, видається на 3 роки або до досягнення 18-річного віку. 18-річного віку. По паспортним документам, закордонним паспортним документам батьків. В даному випадку законодавством передбачено, що якщо дитина, яка не досягла 5-річного віку, вона повинна бути просто вписана в паспортний документ. Якщо дитина має вік від 5 років, значить, в даному випадку вона повинна бути вписана в закордонний паспортний документ, а також при наявності фотокартки. Що стосується наявності дозвільних документів, тобто зазвичай перетинають державний кордон у нас неповнолітні діти у супроводі одного із батьків, можливий супровід зовсім іншої людини, тобто які не мають певних родинних зв'язків з цією дитиною. Що весь перелік дозвільних документів, які повинні мати при цьому особи, які супроводжують неповнолітню дитину до 16 років, ще раз зауважу, тільки до 16-річного віку, він визначений також постановою Кабінету міністрів номер 57. Я просто вкратце доведу вимоги, положення постанови Кабінету міністрів номер 57. Виїзд з України громадян, які не досягли 16-річного віку, здійснюється за згодою обох батьків Та в їх супроводі або в супроводі осіб, уповноважених ними, які на момент виїзду з України досягли 18-річного віку. Тобто, якщо особі, яка хоче супроводжувати неповнолітню дитину, буде 17 років і буде згода батька і матері, то в даному випадку буде відмова у пропуску, тому що положенням цієї постанови передбачається, що особа супроводжує лише яка досягла 18-річного віку. Далі. Виїзд з України громадян, які не досягли 16-річного віку, в супровіді одного з батьків або інших осіб, уповноважених одним з батьків, за нотаріально посвідченою згодою, здійснюється за нотаріально посвідченою згодою другого з батьків. Тобто, якщо слідує мати або батько, дитина вписана в паспортний документ закордонний або має самостійний це проїзний документ дитини, то в іншого з батьків повинна бути нотаріально посвідчена згода про вивезення дитини за кордон. Але є певні вимоги до надання цієї згоди. В цій згоді обов'язково повинно зазначатися держава прямування, а також відповідний проміжок часу, на який здійснюється виїзд. Тобто, якщо слідує написано в згоді, що дозволено батьком або матір'ю виїзд цієї дитини у супроводі там мати або батька в Республіку Молдова, а ви будете, ну, чи особи громадяни України будуть слідувати в Російську Федерацію, в даному випадку буде відмова у пропуску. Однак положення цієї постанови воно не забороняє мати певну кількість країн. Тобто при наданні згоди можна зазначати, дозволяє виїзд за межі території України в Республіку Молдова, в Російську Федерацію, в Республіку Білорусь і таке інше. Без нотаріально посвідченої згоди другого батьків також передбачається це законодавством України, що може бути без нотаріально посвідченої згоди другої з батьків, але у виключних випадках. А іменно, якщо другий із батьків є іноземцем. Якщо другий із батьків є іноземцем, і це повинно підтверджуватися свідоцтвом про народження. Тобто, якщо слідує мати, громадянка України, яка супроводжує дитину, ну, слідують вони в Республіку Молдова, В даному випадку вона зазначає у усному порядку, що батько дитини є іноземним громадянином. В даному випадку вона зобов'язана представити прикордоннику свідоцтво про народження, де зазначено, що дійсно батько є громадянин республіки оригінал або нотаріально завірену копію, що батько являється громадянином Республіки Молдова, Російської Федерації, тобто іноземним громадянином. Якщо ж слідує іноземний громадянин батько, в дитини громадянина України є проїзний документ дитини, вона вважається як громадянином неповнолітнім, в даному випадку у батька повинна бути згода матері на вивезення дитини, тому що другий із батьків являється громадянином України. Перед тим, як виїжджати організованій групі дітей, необхідно уточнити порядок перетинання державного кордону, чи всі в наявності дозвільні документи. Тому що, щоб не получалося таких моментів, коли прямують близько 300 кілометрів, а є такі випадки, що повністю з східної України, частини України слідують, і при спробі перетинання державного кордону виявляється, що певні дозвільні документи вони відсутні. З Республікою Молдова перетинання здійснюється громадянами України виключно по закордонним паспортним документам. Громадяни України неповнолітні до 16 років, як я наголошував, проїзні документи дитини або вписані у паспортний документ одного із батьків. Якщо ж являється мешканцем прикордонного району, в даному випадку Білгород-Дністровський район, він являється прикордонним контрольованим районом. Угода є, окрема угода між Україною та Республікою Молдова, яка передбачає перетинання державного кордону мешканців, які постійно проживають в цих районах, в даному випадку це Білгород-Дністровський, по внутрішніх паспортних документів. Але для неповнолітніх дітей все одно перетинання державного кордону навіть мешканцями прикордонних районів здійснюється по проїзному документу дитини. По свідоцтву про народження не є документом для перетинання українсько-молдовського державного кордону. Стосовно переліку документів для перетинання кордону виїзду до Російської Федерації, це внутрішній паспортний документ, і діти можуть перетинати до досягнення 16-річного віку по свідоцтву про народження.
Так, звичайно, в будь-яких випадках я одразу зазначав, що при виїзді за кордон, незалежно, чи то в Республіку Молдова, чи то в Російську Федерацію, чи то в Республіку Білорусь, потрібна згода. Звичайно, якщо у супроводі одного із батьків. Згода або той перелік документів, на якому я наголошував. Обмеження стосовно громадян України неповнолітніх, які будуть слідувати транзитом через територію Республіки Білорусь. Через територію Республіки Білорусь, якщо в Російську Федерацію. Дуже багато також випадків йде по північному регіону, коли громадяни України, дорослі громадяни, які досягли 16-річного віку, перетинають державний кордон по внутрішнім паспортним документам. Внутрішній паспортний документ громадянина України. Але для дітей також повинен бути проїзний документ дитини. Тобто, так, це дуже
Якщо через Белоруссию. Ну, конечно, если она требует проездные документы, то понятное дело, через нее.
важливе питання. В Російську Федерацію, скажімо так, одразу українсько-російський державний кордон перетинається по свідоцтву про народження. Якщо ж транзитом через Республіку Білорусь територію, то тоді проїзний документ дитини.